Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять, кузов універсал. Автомобіль пригнано з Бельгії, вже розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль в гарному стані, як технічно, так і візуально. Двигун один і дев'ять дизель, автоматизована коробка передач. Присутній ззаді парктронік, фаркоп. Технічно автомобіль обслужено, нові стойки, задні відбійники, ходова частина обслужена. По кузову авто без подряпин, без корозії. Пороги рівненькі, ціленькі. Заглянемо в багажник. Стан багажника, присутня оригінальна шторка. В комплекті йде повнорозмірна запаска, нова стоїть, домкрат, ключ, буксировочний гак, також аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Заднє скло оригінал, автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Стан сидінь, присутній підлокітник, килимки на місці, стеля не провисша. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, штатна магнітола, пробіг двісті тридцять чотири тисячі, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала, двохзонний клімат-контроль. Двигун запускається чудово. По автомату зауважень немає. Перемикає класно. Радіо працює. Клімат працює. Датчик в шинах. Круїз-контроль. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Шкіряне кермо. Кермо не шите в оригіналі.
Робота двигуна. Двигун працює чітко. Помилок немає, екологія на місці. Стан сидінь. Присутній також підлокітник. Коробка шестиступенева. Без газу автомобіль сам рушає. Технічно ніде нічого не гупає, не стукає. Парктронік спрацьовує. Стаємо під гірку, пускаємо педаль тормозу, автомобіль рушає. Омивачі працюють, двірники працюють. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба!